Матір та одномісячна дитина, які захворіли на кашлюк, почуваються задовільно, розказала лікарка відділення краплинних інфекцій обласної інфекційної лікарні Яна Онуфрійчук.
Дівчинка, яку підняли до нас відділення після лікування в реанімаційному відділенні, зараз знаходиться в задовільному стані, набирає вагу, гарно їсть, сатурація в неї хороша. Будемо брати загальноклінічні аналізи, якщо все нормалізовується, буду виписувати її додому. Мама теж почуває себе добре, мама заспокоїлась, дитина біля неї.
Зі слів завідувачки відділення інтенсивної терапії Олени Демарчук, дитину привезли у важкому стані. Вона перебувала в реанімації 12 днів. Лікарка розповідає, в сім'ї виховується восьмеро дітей.
Весь цей час дитина перебувала на кисні, вона навіть не могла сама їсти. Годувалася через зонд тривалий час. Всі діти в сім'ї не щеплені, дитина контактувала зі старшими дітьми, з мамою, яка також хвора. Враховуючи такий вік, от була й така важка симптоматика.
Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів. В області його виявили вперше за останні 2 роки, розповідає лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна.
Пневмонія може бути, ураження головного мозку і, на жаль, воно на сьогодні залишається смертельним. Групою ризику при даному захворюванні є все-таки діти, це діти до 6 років, а особливо маленькі дітки до року. Вакцинація проти кашлюку входить до нашого національного календаря щеплень, і вона є обов'язковою. Розпочинати варто щеплення з двохмісячного віку. Це 3 вакцинації в 2, 4 і 6 місяців і ревакцинація 18 місяців. На сьогодні понад 15 тисяч маленьких волинян залишаються незахищеними від даного захворювання. Хоча вакцина є в області, є в достатній кількості.
Зі слів лікарки Олени Демарчук, маму з дитиною випишуть, як тільки аналізи малюка будуть у нормі. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.